Ми підготували для клієнта професійну кавомашину La Spaziale S5. Кавомашина пройшла у нас повне обслуговування, а також за бажанням клієнта була перефарбована у чорний колір. La Spaziale – це найкраща якість та неповторний смак. Завдяки своїм передовим характеристикам та елегантному дизайну кавомашина стане справжньою красою вашого закладу. Дана модель оснащена двома групами та бойлером об'ємом 10 літрів. Діаметр ріжків 53 мм, а потужність до 3,4 кВт гарантує швидкий нагрів та стабільну роботу навіть при інтенсивному використанні. Корпус кавомашини – поєднання нержавіючої сталі та пластику, робить її стійкою до впливу часу та легкою у догляді, а чорний колір додає стилю та витонченості. Відкрийте новий рівень кавового мистецтва разом з професійною машиною La Spaziale S5. Якщо вас зацікавила дана модель, то залишайте свої заявки у Директ, а наш менеджер зателефонує вам та надасть безкоштовну консультацію.